Таким способом не на кладовищах, а в публічному просторі, у парках окупанти в Радянському Союзі маркували публічний простір.
Героїчно загинули в боротьбі з петлюрівськими бандами. Такий напис на могильній плиті, що у Петровському парку у центрі Полтави. Тут, за даними істориків, поховано близько трьох десятків комуністів. Зокрема, червоноармійці брати Литвинови. Загинули вони у Миргороді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року під час повстання.
Перший з них, Анатолій, був представником так званої ен ве ка, тобто надзвичайної комісії, яка була каральним репресивним органом і яка здійснювала репресії щодо українського населення перш за все. Петро очолював, був керівником відділу прод забезпечення продовольством. В результаті цих подій, на жаль, ми маємо перший голод двадцять першого — двадцять другого років і, безумовно, що такі злочини, які пов'язані із злочинами на сексуальному підґрунті, тому що йшлося про зґвалтування українських дівчат, жінок і йшлося про ті нелюдські злочини, які були.
Нині цю могилу Міністерство культури вилучило з реєстрів культурної спадщини. Це відповідно до закону України про засудження і заборону пропаганди російської імперської політики і деколонізації топонімів. Рештки звідси мають перепоховати, каже Олег Пустовгар.
Я звернувся до виконувачки обов'язки міського голови Катерини Ямщикової з тим, щоб у термін до двадцять сьомого квітня вона видала відповідне розпорядження і доручила у прийнятний для комунальних служб термін перемістити цей незаконний об'єкт на комунальний цвинтар. Якщо ж цього не буде зроблено, то тоді з двадцять сьомого квітня по двадцять сьоме липня набуває повноважень обласна військова адміністрація, яка може це зробити своїм розпорядженням.
Статус пам'ятки цьому похованню надали у вісімдесятих роках минулого століття.
Думаю, що, мабуть, краще, щоб її перенесли. Ну, я вважаю, що все-таки в парку не місце трошки. Цьому тут все-таки і діти там гуляють і так далі. Ну, тобто, це взагалі місце, як так би мовити, для відпочинку більш. Ну, це якби була пам'ятка, а це все-таки могила.
Я вважаю, що не потрібно турбувати останків, хай спочивають там, де вони спочивають. Кому вони заважають?
Цей пам'ятник тепер уже може бути прибраний з публічного простору, але тут також існує ціла процедура, оскільки це є могила, і через це тут обов'язково повинно відбуватися згідно законодавчої бази, це ексгумація та перепоховання останків осіб.
Як розповів Олег Пустовгар, загалом на Полтавщині нині з переліків об'єктів культурної спадщини вилучили сімдесят два таких об'єкти. Тетяна Весна, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.